Наприкінці минулого тижня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський провів особистий прийом в трьох селах Баштанського району. Жителі Явкіно, Лоцкіно та Доброго зверталися до депутата з проханням допомогти у вирішенні проблем.
Проблеми, з якими звертаються до депутата жителі районів, в цілому схожі. Головне – це небажання місцевих фермерів складати угоди про соціальне партнерство. А не так давно додалася ще одна спільна для районів проблема. ФАПи передали на баланс районних лікарень. Можна припустити, що фінансуватися вони будуть за остаточним принципом. На жаль, відтепер і місцеві бюджети не матимуть права виділяти гроші на потреби таких закладів, в тому числі і на поточні ремонти, закупівлю обладнання тощо.
Финансирование ФАПов в связи с медицинской реформой э, приостановлено полностью. Районным больницам практически невыгодно, чтобы э, ФАПы финансировать. Они в первую очередь, конечно, хотят развивать инфраструктуру своих районных больниц. Поэтому я думаю, что здесь нужно э, подумать о том, как правильно э, пересмотреть э, эту систему, чтобы деньги на сельские ФАПы выделялись целенаправленно, каждому ФАПу отдельно, как это было раньше, когда они находились на балансе, на балансе сельских советов.
Головний лікар амбулаторії села Добре звернувся до депутата з проханням допомогти у заміні вікон та придбанні стоматологічного обладнання для закладу. Щодо вікон, Фелікс Ольшевський пообіцяв сприяти у внесенні змін до обласної програми розвитку сільської медицини, які б передбачали виділення ресурсів на такий ремонт. Що ж до обладнання, воно буде, запевнив депутат. Приємною стала зустріч Фелікса Ольшевського з керівництвом Явкінської загальноосвітньої школи. Школа дає високий рівень знань, чудова матеріально-технічна база. А головне, каже директор Олександр Гнейний, талановиті розвинуті школяри.
Наша школа – це школа лідерів. У нас прекрасна система учнівського самоврядування, прекрасна система виховної роботи. Багато учнів нашої школи стають студентами вузів, вони є лідерами студентських колективів. Щороку школа дає декілька медалістів. Так, цього року у нас два медалісти із шести випускників. Із шести випускників четверо вступили до вузів.
За словами директора школи, тут чудовий комп'ютерний клас. Багато випускників пов'язує своє майбутнє життя саме з програмуванням. Але в школі немає інтернету. Фелікс Ольшевський разом з представником місцевої влади проблему вирішили, так би мовити, на місці. До першого вересня інтернет буде. Також депутат допоможе доукомплектувати комп'ютерний клас в Лоцкінській загальноосвітній школі.